Усім привіт! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина. І сьогодні я вам хочу розповісти про свій завершений проєкт, точніше частинку з цього проєкту, новий маячок від Stony Creek, який я вишила, це липневий маяк. Вишивала я по ось такому буклету LM005. Це такі сезонні маячки, ви вже могли бачити на моєму каналі відео про попередній маяк, травневий, який я вам показувала і розповідала про сам маяк. І цього разу я вам хочу розказати про оцей липневий маячок. Ми бачимо тут фото цього маяка, вишивка, яка мала вийти, і те, що вийшло в мене. Давайте я вам для початку розкажу про сам маяк, мабуть, щоб вам цікавіше було розглядати вишивку, а тоді вже зупинимося детальніше на самій вишивці, розкажу вам про якісь тут технічні моменти, свої враження саме від цього дизайну і так далі. І так, що ж це за маяк? Зображений, як і у всіх цих сезонних маячках, це реальний маячок, невигадана картинка. Це маяк Гранд Айленд, який знаходиться в штаті Мічиган. Повністю він називається маяк Гранд Айленд Харбор. Він розташований в містечку Мунісінг, штат Мічиган. Знаходиться він в 45 метрах вниз по вузькій ґрунтовій дорозі від автомагістралі. Зараз я вам вставляю дуже гарні фотографії, де видно, де він саме знаходиться. Дійсно, обабіч автомагістралі в такому доволі густому лісі. Це ліс, він являється, ну, якби національним парком, національний ліс Гаявата. Ось, і він там знаходиться. Стоїть цей маяк на березі озера Мічиган-Гурон. Це є друге найбільше за розміром в світі озеро і найбільше в світі прісноводне саме озеро. Воно входить в п'ятірку великих озер. Так, це великі озера, це такі прісноводні озера в Північній Америці. Вони не з'єднані між собою, але вони становлять один такий якби комплекс. Great Lakes називається, Великі озера. Вони з'єднуються з Атлантичним океаном. Ось, і Ці озера, а саме оце озеро Мічиган, воно є особливим тим, що воно має такі морські характеристики, як море, так воно має такі хвилі, що накочуються, стрімкі вітри, сильну течію, глибини, далекі горизонти, і тому рух в деяких ділянках може бути небезпечний, може бути ускладнений, і тому тут, звичайно, необхідні маяки. Перший маяк в північній частині Гранд-Айленда було встановлено ще в 1856 році, але моряки потребували додаткових засобів навігації для того, щоб можна було безпечно дістатися до якірних станцій. І в 1860 році сенатор штату звернувся з петицією до Конгресу, петицію від капітанів, боцманів, власників суден, в якій вони прохали про встановлення ще хоча б двох маяків на вході в гавань Гранд-Айленда. Конгрес погодився, виділив на це спочатку 6 тисяч доларів, потім було проведено експертизу таку, так, було виявлено, що потрібно більше маяків, тому було виділено ще додатково 10 тисяч доларів. Це, я вам скажу, в 1860-х років це була величезна сума. І от з 1865 по 1877 році навколо західних Великих озер було встановлено декілька таких світлових станцій. Всі вони були виконані по одному проєкту. І у всіх випадках, окрім якраз оцього Grand Island Harbor, конструкція виглядала так, я вам зараз вставляю фото на екрані, подивіться, будь ласка, це був такий невеличкий будиночок, житло доглядача з дерев'яним каркасом. На даху така була невеличка башта, і в дерев'яній рамі був розміщений ліхтар. Чому ж тут не було так? Із-за того, що тут був інший рельєф, і оцей рельєф місцевості потребував вищого ліхтаря, ніж на будь-якій іншій із тих станцій. І замість того, щоб проєктувати щось нове, нову станцію, вони просто взяли цей діючий проєкт будинку, трошки його модифікували, додали ще один якби такий неповний поверх, получилося півтора поверхи, додали туди вікна, щоб зробити його таким додатковим жилим простором. І вже на горі оцієї такої <laughs> невеличкої кімнатки Поставили оцю світлову вежу з ліхтарем. Так почали по цьому проекту будувати влітку 1868 року. Було на Гранд Айленд Харбор збудовано нову світлову станцію. Вона складалася з двох маяків, переднього і заднього. Передній — це була така невеличка піраміда, дерев'яна піраміда з ліхтарем, а задня — це якраз був оцей семикімнатний будиночок на півтора поверху з вежею на даху, так, і з дерев'яною рамою з ліхтарем. Ось ви зараз на фото можете добре бачити, як виглядає цей будиночок. Він дещо відрізняється від всіх інших тим, що в нього там трішки вища вежа. Було встановлено там оці лампи Френеля, про які я вам вже розповідала в попередніх відео. Завдяки прогресу в технологіях і застосуванню сонячного клапана, з допомогою якого ліхтар міг самостійно вмикатися, коли наставали сутінки, і вимикатися на світанку, в 1913 році було прийнято рішення автоматизувати оці всі світлові станції навколо озера і цю станцію також. І оскільки до цього часу всі дерев'яні конструкції вже були такими сильно прогнилими, було вирішено на всіх оцих світлових станціях замінити конструкції на сталеві, які би потребували меншого обслуговування. І на цій станції передню будівлю, оцю передню вежу було замінено на таку білу сталеву вежу в 100 метрах від попередньої дерев'яної, і на тому місці, де стояла попередня, ще досі видно ось цю основу, на якій вона стояла. І на відстані 230 метрів від передньої вежі була встановлена задня вежа. Це була висока конічна вежа зі сталі, з заліза, 21 метр висотою з круглим ліхтарем. Це найвища вежа, встановлена навкруг Великих озер. Стоїть вона на бетонному фундаменті. Я вам зараз вставляю фотографії цієї вежі, можете подивитися. Має вона сталеві двері, ось на цій фотографії добре видно, і гвинтові сходи для того, щоб можна було добратися нагору до ліхтаря.
Пофарбована вона в чорний колір знизу, білий зверху і має таку вертикальну чорну смугу. Оскільки вона була побудована збоку від старої вежі, так, то замість того, щоб зносити стару конструкцію оцього заднього маяка з будиночком, було прийнято рішення виставити її на продаж. І таким чином старий маяк було продано, з нього зняли вежу з лінзою, а всю будівлю перенесли ближче до центру цього міста Мунісінг, де її поставили на новий фундамент, трошки модифікували, щоб вона могла служити приватним житлом. І вона і досі служить приватним житлом. Я вам зараз теж вставляю фото, як зараз виглядає цей будинок. В ньому і досі проживають люди, і ось такий цікавий будиночок. В 1941 році вогні на станції ці були вже електрифіковані. Та згодом зі зміною моделей комерційного морського руху, зі зміною різних навігаційних можливостей на самих суднах було визначено, що маяки ці більше не потрібні, і в 1969 році світло у вежах було погашено. На даний час ці маяки не служать засобами навігації більше. В 1990 році маяк було внесено до Національного реєстру історичних місць, і національний оцей ліс, в якому він знаходиться, ліс Гаявати, пропонує періодично безкоштовні екскурсії до цього маяка у літній період. Так що ось така історія цього маячка. І тепер ми можемо детальніше розглянути саму вишивку. Я покажу вам загально, як вона оформлена, так як і всі з цієї серії я оформляю. Нагадаю, якщо хтось не бачив попередніх відео, це ось така дерев'яна рама в морському стилі, зроблена з таких дощечок. Туди я вставила ось таку м'яку підложку, це тканина, під нею синтепон. Я її ось так просто натягнула і сюди всередину я кріплю свою вишивку. Вишивка в мене оформлена у вигляді ось такого пінкіпчика. Він має зовсім-зовсім трішки наповнення, просто один шар такого матеріалу, на фетр чимось схожий. Ось обрамляю я це все шнуром. Є тут у мене такий ось зйомний бантик, <laughs> зроблений з такого шнура, так, і тут я таку дерев'яну фішечку причепила на булавочці воно, і я просто ось таким чином його приколюю сюди до дошки і міняю по місяцям цю конструкцію. Сама рама у мене на ніжці, як бачите, так, я її просто ставлю на поличку. Я вам потім покажу, як воно виглядає в інтер'єрі, в кінці відео вставлю вам кадри. Ось, а зараз хочу поближче показати сам дизайн, саму свою вишивку і трішки розказати про неї. Розмір самої вишивки в хрестиках 62 на 92, ну в мене трішки менше, в мене 60 на 90, тому що я не вишиваю тут ось цю рамочку. Як ви бачите, тут по периметру йде отаким бекстічем зроблена рамка. Мені вона, по-перше, не подобається, по-друге, я думаю, що вона тут носить більш такий характер стопера, тому що оформлення тут, бачите, яке тут обтріпані кінці тканинки, і ось їх стримує фактично оця ось лінія бекстічу. І пропонується примагнічувати до такої магнітної підставки з допомогою магнітиків від Stoney Creek вишивку отак от по місяцях. У мене не магнітики, у мене гудзики, і мені більше подобається ось таке оформлення, тому цю рамочку я вишивати не стала. І в мене розмір там на два хрестики менший. А в сантиметрах він в мене виходить 9,5 на 14, трішки менше, ніж заявлено виробником, бо я трішки зменшила каунт. Пропонувалось тут вишивати на тканині кашел вінтажний, блакитний. Я ж вишиваю на Белфасті, тому у мене трішечки-трішечки менше. Якби вишивати на кашел, то він вийде рівно ось такого розміру, як зображено на обкладинці. Ну, а в мене він, як бачите, зовсім трішки менший. Ось. Значить, що тут цікавого? Тут є, як завжди, в дизайнах Stoney Creek ключ представлений в нитках Anchor і DMC. І попередні свої два маячки я вишивала у нитках DMC. Цього разу я вирішила спробувати ниточки Anchor. Побутує така думка, що на прев'ю відшив тими нитками, які йдуть перші в ключі. Ну, тут в ключі ми бачимо, що перший йде Анкор, і взагалі я люблю ниточки Анкор, тому я вирішила, починаючи з цього маяка, вишивати все в Анкорі. Також тут є дві нитки Weeks Dye Works, я теж їх трішки заміняла. Ну і оці магнітики, які я замінила гудзиками.
І що я хочу сказати? Вікс 1 я використала, я його використовувати буду і надалі. Він використовується в кожному дизайні для вишиття цієї рамки. Він створює такі дуже гарні переходи, тому він мені дуже подобається, я буду і надалі його використовувати. Він дійсно тут має значення. Що стосується іншого кольору, він мав використовуватися ось тут у воді. Вода ця вишивається в одну ниточку ще й півхрестиком, тобто не дуже там помітні якісь переходи. У мене цього кольору не було, тому я вирішила замінити на якийсь такий меланжик від ДМС. Пробувала декілька відтінків. Тут в них в ключі є, в принципі, варіант заміни. Ось ця ниточка мала бути 2111 Sky, і вони дають два варіанти, але жоден з них не підійшов, тому що вони були надто світлі, зливалися з основою, а основа в мене колір по ключу, тому дуже дивна заміна. Я орієнтувалась на те, щоб подобалось мені, на той відтінок, який би гармоніював з іншими блакитними відтінками на цій роботі, і мені здається, мені вдалося підібрати гарний. Він, по-перше, виділяється. Я вишивала ось так рядами і підбирала так, щоб найтемніший відрізок нитки припадав на верхні ряди, щоб чітко було видно оцю лінію горизонту. Так? Ось, і він гармоніює з оцими синіми відтінками. Мені видається, що вийшло гарно, я так <laughs> значно зекономила, тому що, ну, ви бачите, тут би пішло зовсім невеличкий шматочок нитки в одну нитку півхрестиком, маленька діляночка, не бачу змісту купувати. Що стосується оцієї нитки, так, я би її радила купувати, якщо ви будете вишивати цей дизайн. Вона тут дійсно гарно і вона буде потрібна на всі 12 дизайнів. Отож, я ще дозамовила таку ниточку, бо вона в мене вже закінчується. Що стосується інших відтінків, то я залишилась не зовсім задоволена. Мені дуже сподобалося, як виглядають червоні. Червоні просто розкішні у Анкора, дуже гарні оці сині відтінки. Що стосується жовтих, то в порівнянні з ниточками ДМС вони такі виглядають більш приглушені і бруднуваті, ну, але це не так важливо. Дуже гарно сірі відтінки виглядають. І те, що мені дуже не сподобалося, і я прийняла рішення, що я більше ці нитки не буду використовувати, це зелені відтінки. А якщо ви уважно поглянете на прев'ю, Тут, значить, є один темний відтінок, середній і два світлих. І оці два світлих, ось вони ось тут на дереві, вони так добряче відрізняються один від одного. І, власне, той, що темніший, він робить такий суттєво помітний малюнок на кроні дерев. Так, він додає оцього об'єму, він тут промальовує цю крону. Якщо ми поглянемо на моє дерево, то ми бачимо, що тут темний виділяється, а отих два світлих вони просто зливаються майже в один, немає оцього малюнку, суцільна така пляма виглядає. Так само це помітно і на кулі отут. От. Ми тут бачимо чітко переходи темний, світліший і найсвітліший. Тут же ж в мене йде отаке темне п'ятно знову, і отут світлі відтінки. Ось, ну якщо на кулі це ще так собі, хто знає, який там мав бути той малюнок, то ось тут оце дерево, мені здається, оця моя ниточка Анкор мені запорола. Це дерево мені не дуже сподобалося. Що стосується блакитних відтінків, то мені в ДМС теж більше подобається підбір. Вони більш світлі, це можна і по прев'ю помітити, так? Більш делікатні виглядають ті хмаринки. І, ну, я вам зараз покажу в порівнянні з наступним місяцем, тому що у всіх тих дизайнах ті самі відтінки від дизайну до дизайну, та якийсь там може додатися, якийсь забратися, але там ті ж самі зелені, ті ж самі жовті, ті ж самі блакитні, червоні, так? Ось, принаймні там в хмарах, в зелені, воно все повторюється. І тому я тут наглядно можу бачити, порівняти і зробила висновок, що на майбутнє, можливо, червоні, так, я буду використовувати Анкор, вони дійсно такі класні, яскраві, хоча в них теж менше видно ці переходи, а що стосується зелені, це буде однозначно ДМС. Сам дизайн вишивався просто, тут не так багато бекстіча, і якщо він є, то він такий дуже-дуже логічний. Отут беком обшивається кораблик, повітряна куля. Ось, і ось тут от на самій вежі його, здавалось би, багато, але він дуже простий, прямими лініями, нічого складного. Взагалі вишивався він дуже просто, цей маячок. Покажу вам поближче гудзики, які у мене тут є.
Ось такий якір і ось така чайка. Ці гудзики для мене зробила Дар'я. Дар'я Бурмака, її канал раніше називався, зараз називається Miss X Stitch. Ось так називається її магазинчик. І вона для мене виготовила ці гудзички, я їх пришила з допомогою мононитки. Мені видається, вийшло дуже-дуже гарно, вони такі дуже пророблені, бачите, тут і ця фактура така все зроблена, і він так неоднотонно промальований дуже гарно. Те саме чаєчка, в чайки отакий об'ємний дзьобик. Як на мене, вийшло просто причудово. Ось, і покажу вам в порівнянні з маячком, який в мене <laughs> вже має тут висіти. Ви бачите, що набагато делікатніше виглядають хмаринки. Ось, і зелень виглядає яскравіше, і помітна та чітка різниця між світлими відтінками. Ось. Так що я буду цей маячок забирати, причіпляти вже новий, бо в нас вже серпень. До речі, хочу сказати, оцей маяк серпневий був в мене вишитий найпершим. Дуже давно, вже декілька років назад. Я про нього теж знімала відео, розповідала про сам маяк. Він насправді дуже цікавий. Він такий, його історія цікава, розміщення, історія доглядачів. Ось, і цікаво дуже, що він був таким першим у використанні деяких лінз, так, таким новатором. Це відео у мене, звичайно, є на каналі, але воно дуже старе, воно російською мовою, плюс там відео ще є якась реклама добавлена. Мені би не хотілося навіть вас посилати його дивитися, я <laughs> навпаки кажу, не треба його дивитися, але мене цікавить, чи вам було би цікаво, щоб я перезняла то відео, так, розповіла вам ще раз про цей маяк, показала вам його ще раз, бо з того часу в мене і аудиторія каналу змінилась. Чи вам це буде цікаво? Якщо цікаво, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я зроблю вам актуальне, скажімо так, відео по цьому маячку. А наразі ми з цим будемо прощатися і готуватися до наступного. І ось так, дівчатка, виглядає цей маяк в інтер'єрі. Тут у мене <laughs> на каміні утворився поки що мій морський куточок. Раніше він був в коридорі, але З відомих всім причин довелося з коридору все забрати, тому я поки що на камінній полиці організувала собі тут свій морський куточок. Навіть повісила вже картину одну <laughs> нещодавно. Ось. Тут у мене цей маяк. Звичайно, він такий яскравий тут, але нехай буде, нехай стоїть. Тут у мене, я колись вам вже показувала, у мене така банка з піском. Там з іншого боку ще підписано. Зараз я покручу, покажу. Де ж воно? <laughs> Ось, бачите, це пісок з різних пляжів, куди ми там їздили. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут поки що 6. Я почала колись збирати. Ось я просто привожу кожен раз з відпочинку трішки піску і ось такими слоями насипаю. Туди я вставляю папірець, де я підписую, що це за місце, і рік. Ось, на жаль, після 21-го року там нічого не додавалося. Ось тут в мене така ваза з мушлями. Ось. Тут корзинка теж з мушлями. Це в мене така <laughs> багатофункціональна коряга. Я її виловила в Мексиканському заливі і приперла в Україну. Ось, і вона в мене і слугує як декор, деколи я її можу поставити в вазу і щось туди навішати. А в зимовий період вона в мене висіла в коридорі. І ось так от горизонтально, тут, бачите, ще шнур залишився, і я на неї підвішувала пінкіпи. Ось вони так висіли, три таких довгих пінкіпа в мене є зі сніговиками. Тут в мене така велика мушля, фотографії дітей. Це теж банка з моїми мушлями. Я люблю збирати мушлі, це в мене прямо <laughs> топчик. Тут ще такий маячок колись з Болгарії привезли, теж його люблю, в мене він викликає спогади приємні. Наше фото. Тут було більше фотографій, я забрала. І оця свічечка, яку я вам показувала, яку я купила у магазині «Просто Миколка». Це шматок дубу старезного. Ось, і бачите, я її активно використовую. І отут серед усього цього морського багачества мій маячок притулився. Ось так він тут стоїть. Ну, хоча б його оця червона зірка підтримує цей червоний колір. Мені подобається. Зараз я буду сюди вішати серпень. І ось так в мене змінюються тут декорації. Покажу вам, що я вибрала наступним маячком. А наступним в мене буде ось такий жовтневий маяк в штаті Орегон.
Тут будуть вже добавлені такі осінні барви, будуть цікаві також гудзички, листочки. Ось. І я з нетерпінням чекаю на те, щоб його розпочати. Бачите, тут теж зображений цей маяк, які там хвилі, красиве фото. Мені вже не терпиться почитати про нього. Це дуже цікаво вивчати історію цих маяків. Ага. Взагалі, як воно все працювало, як воно будувалося. Дуже-дуже цікаво. Ось, тому на цьому я з вами буду прощатися, буду чекати ваших коментарів, як вам сподобався цей маяк, як вам мій варіант в палітрі Анкор. Чи ви так само вважаєте, як і я, що в ДМС було би краще? Ось, напишіть мені, будь ласка, буду чекати. На цьому я з вами буду прощатись. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео!